Так, як розбудить дітей зранку? Діти, просинайтесь, народ. Народ, просинаємося. Народи України. Народи України! Потужний і прекрасний. Просинаємося! Боже, ну не работає. Я не знаю, чого не работає. Це вітрянка була? Вже нема. М-м-м. Мене ніхто не... О, гляньте, там всякі міха, ну все як положено. Ножки мої гарненькі, гляньте, які. Литочки товстенькі, все як положено. М, Мене ніхто не розуміє, значить я... Це хорошо, що сьогодні я їду хоч не на таксі, а їду з чоловіком в магазин, зараз мене везе. А я буду така собі красивенька сижу, бачите? Це чоловік мій, гляньте, який красивенький. Ой. Ой. Це така Троєщина, гляньте, утрення Троєщина. Мотики, мотики їздять, люди ходять. Це йду в метро. Метро, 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 метро. На день рождения сьогодні я йду, а перед днем рождения треба нормально поїсти. Он вже хтось до піонії виставив. Зараз покажу. Піони, піони, півонії. На українській мові буде правильно півонії. Тут нова почта, сто вісімдесят сім. Хто хоче, сюди мені слать посилки, сто вісімдесят сім. А, це не піонії, це гортензії. Гляньте, які красиві. Боже ж, які красиві, гляньте. І біленькі, і рожевенькі, красота. І тут гортензії. Все. Заходимо в нові, знімаємо. Так. Метро, що тут стакани по акції, якісь он до штуковини, Капітан Морган, пиво, сковородки гриль, гляньте такі, підходять до індукції. Сковородка гриль триста двадцять дев'ять гривень. Ну, хороша. Можна таку придбати. Бачите, для індукції тут підходить. Хоро... І каструля прозрачна, гляньте. чотириста сімдесят дев'ять гривень стоїть отака прозрачна каструля. М, прикольно. Ну, для індукції вона не підходить. Така каструля. М, Оце в мене такі всі каструлі. Мені подобається метро, метро шеф, оці каструлі, поняли? Вони дуже класні. Мить. Оце нема в цих кришках, оцих, поняли, дирочок всяких, що мить дуже удобно.
А, я корзину не взяла. Люди. Оце з вами бігла, як навіжена курка, не взяла корзину, понімаєте? Так, що тут ще є? Зараз подивимося, що тут ще є. Так. А людей ще нема в метро, поняли? Можна взяти все саме свіженьке. Нема ще людей, все саме свіженьке можна взяти. Ой, це красота. Просто красота неописуема. Гриль, ось решетка сто сорок дев'ять гривень. Ой, коротше, красота. Красота, красота. Неописуема. Мені тут дзвонить, глянь, така дошка висить. Класнюча. О. Напоминаю, сезон кліщів почався. Обов'язково треба купити репеленти від кліщів. Зараз ми подивимося. Ось, дивіться. Комари. Ось. Кліщі, комари, кліще. Тут а, кліщів і мошок. Ось, о, кліщів і мошок. Відхиляє комарів і мошок. Сила захисту три. Ого, тут, бачите, сила захисту п'ять. А тут а що? Так, що тут пише? Спрей від комарів, кліщів та мошок. Для відлякування комарів, кліщів та мошок п'ятдесят відсотків сила захисту п'ять. А, а що, на що влияє ця сила захисту? От мені інтересно. Тут три. Гель після укусів комарів, блін. Це надо... У мене щось було. Надо перевірити свої запаси. А тут а, дитячі. А, ось дитячі, дивіться. Від For Kids шість місяців плюс. Пожалуйста, кому надо, дивіться, шість місяців плюс комарів і кліщів. Ось теж з пантенолом. Макс Ваков плюс пантенол. Ну, що нам пантенол нам не надо. Це куди наносить? Давайте прочитаємо на одяг. Так. Короче, я так і не можу понять, куди що наносить. Це я вибрала. Комарів, кліщів і мошок три в одному сто сорок п'ять гривень. Поняли? Ну, це обов'язково треба мати. Обов'язково. Поняли? Так, що тут ще? Соки? Соки.
Люди ходять. Де воно? Тут у мене. Так, о. Ну, дивіться, я знімаю а, воно на, на цю камеру, поняли, горизонтально. Це воно на самом деле дуже важко знімати. М, Бо воно на вертикально привик, собі держиш телефон удобно. А тут, получается, телефон должен бути постійно перевернутий, знаєте, таке собі рішення. У нас вроде би не було гречки. Це буду перти гречку, получается, в руках. Як... М, Блін, придеться. Гречка. Почем тут гречка? Метровська гречка п'ятдесят шість гривень. Якщо за дві штуки сорок один. Аро тридцять одну гривню. Так, дивіться, що тут по гречкам. Зараз гречка, гречка. Гречка, гречка. Цю беремо. Все. Добрий день. Мені, будь ласка, фаршу кіло, е, свинячого яловичого. Фарш свинячий сто вісімдесят дев'ять, свинячий яловичий сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Все. Ще треба булки купити. Угу, дякую. Так, поїхали ще булки, зараз знайдемо для бургерів. Е, сир і соус. А, соус в другому місці. Соус там. Соус для бургерів, так і називається. Так, соус для бургерів. Ось оцей соус. Соус бургер. Поняли? А якщо від двох штук, то по двадцять шість дев'яносто. Ну, візьмемо два. Чого би не два, скажіть на дівчатки, хлопчики. Чого б і не два їх взяти? Правильно? Там ще треба якусь капусту взяти і булки. А це моє любиме масло. сімдесят три, оце беру. вісімдесят два відсотки. Зараз по акції сімдесят дев'ять дев'яносто на минуточку. Де ви таке бачили, скажіть? Такі ціни. Так, булки для бургерів. Бріош для бургерів триста грам. Оце ми ці візьмемо. Ось. О. Скільки тут? шість штук. сорок чотири гривні, нормально. А все ще такі є, дивіться, булка, гамбургер, бріош. чотири штуки.
Булки для бургеру, для розігріву. Ось ще такі. Я тут скільки штук? Теж шість штук. А в мене які? Бріош. Що означає бріош? Булки свідко. Бріош для гамбургера. Чим вони відрізняються, я не знаю. А, ось розрізані є, дивіться. Булки, заморожені булки розрізані. Ось ось з кунжутом є. Може, це розрізані взяти уже? Точно, хто їх буде розрізати, скажіть? Чи взяти такі? Ладно, хай будуть такі. Коротше, всі булки можна купити заморожені, поняли? І для хот-догів, і, і такі, які хочеш. Даже ось якісь в чорному пакеті є, гляньте. Булочка для гамбургера в чорному пакеті. А, це чорна булочка. Я думала, це пакет чорний, гляньте. Чорна булочка, прикольно. Так, сирний відділ. Сирний відділ. Де це булочки для... Ага. Халумі чіз. Нет. Не халумі. Блін, ну не бачу я. Не бачу я цих а, сирних для сира. А, це, мабуть, в плавлених сирках воно. Зараз подивимося. Плавлені сирки у нас в следующему отделе. Ой. Привіт. Так. Ось, о, дивіться, чеддер. Оце цей можна взяти. Лактіма чеддер. Чеддер, а це що? Емменталер. Це треба взяти чеддер. Чеддер. Два штуки візьмемо, бачите, бо дивіться, на, на один, виходить, один шістдесят дев'ять, а два від сорока дев'яти. Оце ми візьмемо їх. Що це ще надо на... Що це ще надо, хлопчики, дівчатка? Ну напоминайте. Наверное, якась капуста. Капуста якась, да? А тут, кстати, є булки даже, наверное, і ціли. Хлопці он щось купляються, гляньте, на спортивному. Хлопці на спортивному щось купляють. І я прийшла, теж щось купляю, поняли? Все подряд, що тільки можна. Надо купити якийсь салат. Листя салата, це для бургера буде воно. Поняли? Хорошенько. Пойде. Отаке просто можна купити, та і все. Дивіться. Отаке, бачите? Свіжий пучок, ось, пожалуйста, для бургера прекрасно. Скільки стоїть? шістдесят чотири гривні, два штуки, тридцять дев'ять дев'яносто. Ну, конечно, ми візьмемо два. Ми що, странні, правильно? Ми візьмемо два, щоб було два.
Так, а це що таке хумус? Хумус класичний, хумус барбекю по акції, дивіться, п'ятдесят п'ять, якщо два береш. А ну це невелика акція таке. Так, а тут що в нас? Ой, а тут гляньте. Стоїть вазончики, розмаріна, тим'ян, розмарин. А це що? А це що? Шавлія. М, прикольно. Собі стоїть, росте, ти собі можеш одорвати свіженького розмаринчика, поняли? Ану, понюхаємо, чи пахне. Бо, Боже, як пахне, красота. І м'ята тут з цієї сторони є. Класно. Класно. Все, Анеточка прийшла на касу. Зараз буде шукати карточку і все. Отакі в мене мінімальні покупки. Поняли?